Український прапор з неба і пшениці прививає мама піснею в колисці. Боронити землю, не згубити волю, жити на тім світі з вірою, любов'ю. Серце Україна єдина.
Одна батьківщина і двох не буває, місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. Батько, мати, брат, сестричка і всі інші члени роду, всі належать до одного українського народу.
Бо родитись українцем – це велика честь і слава. Рідний край свій полюбити – найважливіша всім це справа.
Українці і українки всі кохають до загину предківську преславну землю, нашу рідну Україну. Але щоб свою цю землю міцно щиро покохати, треба все її минуле добре вивчити, пізнати.
Треба знати те, як предки на землі цій проживали, як її грудьми своїми боронили, заступали, як за волю і за долю йшли у бій, як на забаву, здобували собі рани, Україні рідній славу.
Дивлюсь на пройдену дорогу, і гнів і жаль мене пече, але у нашу перемогу усе ж я вірю гаряче.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні лісі, як вітер в широкому полі.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує.
В моїй Україні чудові сусіди запрошують гості, і я до них їду. Сусіди і саме в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде ніде не блукають.
В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро териконів, Карпати зимою в засніжених шатах. Моя Україна, люблю її, крапка.
Задзвоніли срібні дзвони в Україні, аж по світі по широкім стало чути. Зустрічайте Воскресіння день, віднині на вік віки Україні вільній бути.
Вічний Київ прапорами розлилась народу повідь по Подолі. На Майдані, на Софійськім з хоругвами зустрічала Україна свято волі.
Україно нездоланна, вища мати Володимира, Богдана і Тараса. Бог тобі призначив жити, не вмирати, бути світові як захист і окраса.
В серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля. Відженемо зливу, будуть квіти в полі, намалюють щастя ангели з любові, буде наша слава, сонечко в віконці, згинуть воріженьки, як роса на сонці.